Чому їжаки колючі? Їжачки з'являються на світ голенькими і не колючими. Вони покриваються білими і темними голками через кілька годин, а очі відкривають через два тижні. Голки стають швидко твердими, як у дорослого їжачка. Голки у малюка можуть стовбурчитися. Така захисна реакція необхідна в навколишньому середовищі. Вважається, що їжаку колючки потрібно, щоб збирати гриби і яблука і робити запаси. Але це вигадка. Їжачки відносяться до хижаків. Вони харчуються мишами. Але навмисно вони не полюють на мишей, бо бігають вони не так швидко, щоб зловити гризуна. Основу живлення складають жуки, личинки, різноманітні комашки. При відсутності колючок важко було б їжачкам виживати в навколишньому середовищі. Черевце у їжачків не захищене, ніжне, але навіть голки не завжди сприяють збереженню життя звірка. Лисиця, знайшовши колючий клубок, обережно підкочує його до води, в калюжу чи до річки. Їжак обов'язково повинен розвернутися, підставивши своє беззахисне черевце.